Насправді мобілізаційний потенціал, він не такий великий, як він вам здається. І в Україні це найвищий мобілізаційний потенціал, бо ви не можете мобілізувати всіх, бо хтось мусить працювати на заводі, хтось мусить сіяти зерно, обробляти землю і так далі, і так далі. Хтось мусить бути лікарем. Ну, там просто ціла купа. Я колись от брав скільки тих, скільки тих, скільки тих, і виявилося, що загальний мобілізаційний потенціал Московії – це, це просто всіх, всіх загрести, яких тільки можливо. Бо навіть в Другу світову війну, навіть в Радянському Союзі або в Вермахті, ну не служили всі чоловіки, це неможливо, тому що помре економіка через день. І тому, коли люди питають, а чого ти не на фронті, а чого ти не на фронті? Та не можуть бути всі на фронті, ну не можуть. Це абсолютно безсенсові, безглузді питання і геть нерозуміння того, як це все працює. Це все одно, що, ну я не знаю, сказати, ось є, наприклад, там завод, да? І от хтось займається тим, хтось займається цим, і всім сказати, а ти чого не стоїш біля станка? Бо є ще купа інших галузей, є купа інших відгалужень, і для того, щоб цей завод функціонував, на кожній ланці мають бути люди, і мають виконувати, і хтось має бути і двірником, і хтось має і прибирати, і хтось має бути водієм, шофером, розвозити, довозити, і хтось має сидіти на вахті, хтось має керувати, хтось має креслити якісь креслення, тощо, хтось має обраховувати, тощо, тощо, тощо. Так це не працює. Так це не працює, що ось всі вони мають воювати. Я вам скажу більше, що більшість чоловіків в Радянському Союзі ніколи не побували на війні. Це дуже легко вирахувати. Якщо ви візьмете загальну кількість мешканців Радянського Союзу, розділите жінки-чоловіки, знову ж таки, ну, пенсії тоді не було, ну, нехай якийсь там призовний вік був і так далі. І ось візьмете кількість загиблих, військових, не цивільних, а лише військових, кількість загальна Збройних сил, то ви побачите, що у бойових діях таким чи інакшим чином приймала участь лише від четверті до третини всього чоловічого населення Радянського Союзу. Тобто дві третини ніколи не були на війні, не побували на війні, не тримали у руках зброю. І це так скрізь взагалі. Не просто від усього населення, а лише від чоловіків призовного віку. Так це скрізь було. Так ось, повертаючись до теми нашої розмови, ми бачимо початок дискредитації кампанії по дискредитації Залужного, тому що наш Володимир Олександрович дуже сильно боїться Валерія Федоровича. І так, зараз вони цю Безуглу відсторонюють, тому що не спрацювало, не спрацювало. Вони побачили, що суспільство, воно, вони обурилися на Безуглу і підтримали Залужного. І вони зрозуміли, що вона, як представник партії «Слуга народу», вона навпаки якби робить чорну справу, невдячну справу, тобто вона понижає рейтинг «Слуги народу». Не получилося. Але будуть інші спроби.
І будуть такі вброси, вкиди, обливання брудом. Зараз будуть скандали якісь, от раптом, раптом, раптом якісь скандали виринати з закупівлею, з неправильними рішеннями, тощо, тощо, тощо. Все буде робитися для того, щоб його прибрати. І його приберуть. На жаль, приберуть. Або в нас в Україні станеться благословенний військовий, військова диктатура, прихід до влади військової диктатури у час війни, на час війни. Я дуже не хотів би, щоб це сталося. І я буду всіма силами проти того, щоб був переворот, класичний переворот. Найліпше і найкраще, якби Зеленський добровільно переуступив владу. Тобто він добув свій строк до кінця, свій термін, він сказав би: я устал, я ухожу, значить, на військовий час хай військове керівництво займається і керівництвом країни, тому що вся країна воює, не лише зе ес у воюють. Воєнний стан, він має бути скрізь. Військово-польові суди мають бути скрізь, комендатури мають бути скрізь, скрізь комендантська година, скрізь діють ці військові закони, скрізь вся країна воює, вся країна воює. І військові, я сподіваюсь, дуже швидко наведуть в країні лад, тому що в них мізки побудовані не на засадах демократії, а на засадах ієрархії. А в час війни це найліпше, що може бути. Ось в нас приклад в Першу світову війну, коли відбулася ця лютнева революція, Керенський, він же вимагав війна до побєдного конца і так далі, але запровадив в армії демократію, совети солдатських, робочих і крестьянських депутатів. І солдати вони почали посилати нах своїх офіцерів, роззброювати їх, хочемо, йдемо в бій, голосуємо, йти в атаку чи не йти. Всі проти, о, тоді не йдемо. Це так було, і фронт посипався. Єдині частини, бойові частини, які тримали фронт, це були українські частини, тому що наш Грушевський, дай йому Бог, ну вже не здоров'я, а як <laughs> спокійного спочивання у землі. Він не зрозумів того, що це перше, що треба було, що треба було робити, це відкликати українські військові частини з фронту і повертати їх в Україну. І тоді в Україні, а Україна майже цілий рік тримала фронт заради Російської імперії. І там гинули наші українці і в лютому, і в березні, і в квітні, і у травні. Був фронт, і була війна до побєдного конца. А війну тримали волинські вояки, війну тримали з колишньої Гетьманщини вояки, з Чернігівщини, з Київщини, з Полтавщини. Помирали тисячами. Тисячами кожний день вмирали українці. Там кожний день. Це був злочин. Це була злочинна недалекоглядність. І коли більшовики запропонували мир, ну що ці е, бідні вояки, які там були, ну вони, звісно, клюнули, і дуже багато було розпропагандовано наших вояків більшовиками тоді.
Добре. Що нам робити? Молитися — це все, що нам залишається, молитися і вірити, що у військових вистачить амбіцій зрозуміти ситуацію і взяти її під свій контроль. Бо інакше я не знаю, як ця ситуація вирішиться. Втоплять Залужного, втоплять потім Сирського, Тарнавського і так далі. Поставлять знову якихось просто незрозумілих персонажів, які будуть лизати сраку нашому любому президентові. І на цьому вся їх цінність буде. Лише в цьому буде полягати їхня цінність.